Вода з екологічно чистих джерел торгової марки «Аляска» представляє екологічно чисті міста планети у програмі «Еко-Сіті». Місто з минулого, що впевнено дивиться у майбутнє. Саме так говорять про Бостон, центр штату Массачусетс, США. Це одне з найстаріших та найбагатших міст Америки. Населення Бостона складає майже 600 тисяч чоловік. Історія міста починається з гавані Плімут, куди у 1630 році причалило англійське судно «Мейфлауер». Зараз тут пришвартована копія цього судна, а неподалік Плімутська плантація, музей історії Бостона під відкритим небом. Індіанці називали півострів, на якому розміщений Бостон, Шаумут, що в перекладі означає «живі ключі». Через Бостон протікає ріка Чарльз. Саме тут щороку понад 8 тисяч спортсменів збираються на регату, яка триває 2 дні. Ще однією великою подією міста є щорічний бостонський марафон, один з найдавніших та найпрестижніших марафонських забігів світу. Найкрасивіше місце Бостона – мис Код. Він на 100 кілометрів занурюється вглиб Атлантичного океану, а його пляжі знамениті красою диких дюн. Ще великою популярністю користується акваріум. Він розташований у гавані і являє собою чотирьохповерховий резервуар, заповнений водою. Навколо акваріума по спіралі прокладені доріжки, по яким ходять відвідувачі. Також внизу є басейн, де живуть кілька видів пінгвінів. Бостон був і залишається торговим портом, одним з найбільших у США. Щорічний оборот товарів складає 20 мільйонів тонн. Тим не менше, екологічний стан підтримується і залишається майже на ідеальному, як для великого міста, рівні. Економіку міста підтримує високий рівень освіти. У Бостоні понад 70 університетів та коледжів. Найвідоміший та найстаріший з них – Гарвардський університет у містечку Кембридж, неподалік від Бостона. Культурними центрами міста є музеї: музей науки, приватна художня галерея Ізабелли Стюарт Гарднер, музей високого мистецтва. В якому місці України ви б не жили, ви завжди можете пити екологічно чисту воду торгової марки «Аляска». Аляска видобувається тільки з екологічно чистих джерел. Замовити воду «Аляска» в усі міста нашої країни можна у єдиного національного оператора доставки води додому та в офіси компанії «Нова».